Тим часом Туреччина запропонувала Європі свою допомогу. Мовляв, Анкара готова приєднатися до будь-якої нової архітектури європейської безпеки. Це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він зазначив, Є С повинен консолідувати сили і розробити свій власний центр тяжіння. Дотримується зобов'язань як член НАТО, підтримує економічні зв'язки з Москвою та зберігає стратегічне партнерство з Україною. Від початку повномасштабної війни аналітики охрестили тактику Туреччини проукраїнським нейтралітетом. З'ясовуємо, як Ердогану вдається не лише політично балансувати, а й претендувати на лідерство в регіоні.
Анкара підтримує територіальну цілісність і незалежність України. Реджеп Таїп Ердоган заявляє про це щоразу, коли мова заходить про війну Росії проти України. Зрештою, президент Туреччини зацікавлений в безпеці Чорного моря та не хоче, щоб Москва домінувала в регіоні, певні експерти. Європа також усвідомлює потужність Анкари, тому й запросила міністра закордонних справ Хакана Фідана на саміт лідерів європейських країн у Лондоні. Президент України Володимир Зеленський зазначив, Туреччина – надійний союзник.
Для України, для нашого регіону, для Європи принципово, щоб будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської агресії. Україна, Європа в широкому сенсі, а це і Євросоюз, і Туреччина, і Британія мають бути залучені до розмов і розробки потрібних безпекових гарантій разом з Америкою, які стосуються долі нашої частини світу.
Туреччина насправді може посилити європейську безпеку без участі США, адже має другу за чисельністю боєздатну армію в НАТО. Йдеться про шістсот сімдесят п'ять тисяч військовослужбовців, що мають досвід воєн в Сирії та Іраку.
Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel bir aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek imkansız hale geliyor.
Для Європи, в якій Туреччина не посідає того місця, на яке вона заслуговує, стає все більш неможливим продовжувати своє існування як глобального гравця. Відверто кажучи, європейська безпека без Туреччини немислима.
Açık söylemek gerekirse.
Анкара прагне зміцнити власний вплив у регіоні, використовуючи дипломатію як засіб для просування своїх геополітичних інтересів, певні політологи. У Міністерстві закордонних справ наголосили, сподіваються на припинення вогню у війні Росії проти України, а згодом на постійну мирну угоду.
Роль Туреччини в розрізі потенційного перемир'я критично важлива і полегшує навантаження на європейських союзників, включаючи Велику Британію і Францію, які розробляють плани щодо розміщення європейських військ в Україні. Та Туреччина не братиме участі в жодній миротворчій місії, якщо не буде залучена до всіх консультацій і підготовки щодо їхніх формувань. Із допису видання Bloomberg.
Туреччина – ідеальний майданчик для мирних перемовин, наголосив Реджеп Таїп Ердоган. Адже Анкара вже виступала посередником під час перемовин між Україною та Росією ще всередині дві тисячі двадцять другого року. Тоді зустріч у Стамбулі була першим кроком до діалогу між двома країнами після початку повномасштабної війни. Крім того, Туреччина допомогла у вирішенні ще кількох важливих питань.
Президент Туреччини допоміг укласти ключову угоду, відому як ініціатива «Чорноморський зерновий коридор», яка розблокувала мільйони тонн пшениці, що опинилася під загрозою через вторгнення Росії в Україну. Це запобігло глобальній голодній кризі. Ердоган також зміг забезпечити обмін військовополоненими між Україною та Росією на додаток до того, що прийняв деяких звільнених українських військовополонених в Туреччині та надав Києву зброю. Проте його тісні зв'язки з Путіним змушують західних союзників нервувати. Із допису видання Сі Ен Ен.
Туреччина і Україна від початку повномасштабного вторгнення стрімко нарощують військово-промислову співпрацю. Вигода від партнерства стала очевидна, коли безпілотники «Байрактар Т Б два допомогли Києву завдавати ударів по російських загарбниках на початку повномасштабного російського вторгнення. Турецька компанія «Байкар» інвестує загалом сто мільйонів доларів у три проєкти в Україні, зокрема будівництво заводу з виробництва безпілотників. Планують виробляти понад сто безпілотників на рік.
Фактор Туреччини як запорука регіональної безпеки базується не лише на дипломатичних позиціях, але і на військовому потенціалі. Країна як ніколи близька до гегемонії в Чорному морі. Адже головний конкурент, Чорноморський флот Російської Федерації, наразі базується аж в Новоросійську. Якою потужністю володіє турецька армада і на що може впливати, розкаже Богдан Гайдамака.
Відразу варто звернути увагу на дві протоки, які контролює Туреччина – це Босфор та Дарданели. Протока Дарданели розташована між двома частинами світу – Європою біля Балканського півострова та Азією біля півострова Мала Азія. Протока Босфор також розташована між Європою і Азією, з'єднує Мармурове море з Чорним. З обох боків Босфора розташоване місто Стамбул. Ще від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року суверенітет над протоками Босфор та Дарданели належить Туреччині за конвенцією Монтре. Документ зобов'язує Анкару дотримуватись норм міжнародного морського права. Саме посилаючись на цей документ, Туреччина взимку та навесні дві тисячі двадцять другого року не пустила через Дарданели російські кораблі, які йшли на підсилення флоту окупантів у Чорне море. Окрім цього, Туреччина станом на зараз володіє найпотужнішим флотом у Чорному морі. До його складу входять шістнадцять фрегатів, вісім корветів та більше двадцяти патрульних катерів.
Та це далеко не все. Туреччина має морську авіацію, дев'ять патрульних літаків, а ще двадцять шість протичовнових гелікоптерів італійського та американського виробництва. Разом з тим Туреччина має ще й тринадцять підводних човнів, а найновіший серед них Ті Сі Джей Пірі Рейс спустили на воду у дві тисячі двадцять першому році. Водотонажність човна тисяча вісімсот шістдесят тонн, довжина шістдесят сім цілих шість десятих метрів, максимальна глибина занурення сімсот метрів, надводна швидкість дев'ятнадцять кілометрів на годину, підводна тридцять сім, а екіпаж сорок військових. Інші характеристики засекречені. Оснащена субмарина торпедами «Акія» та протикорабельними ракетами «Атмака», які мають дальність двісті п'ятдесят кілометрів. До прикладу, протяжність Чорного моря із півночі на південь п'ятсот вісімдесят кілометрів. Тобто, відійшовши на кілька кілометрів від берега, субмарина матиме ледь не повний вогневий контроль над морем. До слова, найновіший турецький десантний корабель Ті Сі Джі «Анадолу» несе на борту вісім гелікоптерів та три комплекса «Байрактар Т Б три» і має запас ходу на чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів. Тобто перетнути Чорне море вздовж або впоперек може більше десяти разів. Додамо сюди ж і нові літаки Пе сімдесят два, яких у Туреччини три. Їхній практичний радіус тисяча триста сімдесят кілометрів. Цього теж вистачає для патрулювання майже всієї акваторії Чорного моря. Тож Туреччина наразі найпотужніша країна Чорноморського узбережжя, країна-член НАТО. Її армія складає шістсот сімдесят п'ять тисяч військових. Це друге місце за величиною після США.
І тепер з нами на зв'язку Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Пане Євгене, раді вітати вас в програмі.
Вітаю вас, вітаю.
Включається Туреччина, таке друге певне дихання. Давайте розберемось про роль Туреччини як такої в безпеці Європи, в безпеці в регіоні і про наші україно-турецькі відносини, на якому зараз вони етапі, чи дійсно пан Ердоган може суттєво вплинути на ось ці треки, які зараз несуться зовнішньополітичні, я маю на увазі.
Треба було б розпочати дійсно з наших відносин з Туреччиною. Ми повинні констатувати, що на сьогоднішній день в юридичному плані у нас стратегічне партнерство, яке е, існує і яке закріплено всіми міжнародно-правовими документами двосторонніх зв'язків між Україною і Туреччиною. Я ще пам'ятаю, як воно зароджувалось, коли я був депутатом парламенту, ми робили певні дуже серйозні кроки з боку парламенту щодо активізації цих дій. Далі, коли сталася, ви пам'ятаєте, анексія Криму і окупація Донбасу, то в політичному аспекті Туреччина підтримала повністю Україну. Підтримала суверенітет, територіальну цілісність і приналежність Криму до України. Це з одного боку. З іншого боку, у нас дуже достатньо непогано розвивались динамічно торговельно-економічні стосунки, військово-технічне співробітництво. І, звичайно, кульмінація – це було вторгнення повномасштабне Росії проти України в двадцять другому році, де Туреччина чітко показала свою позицію по відношенню до України. В першу чергу вона виконала конвенцію Монтрьо, закрила стратегічні протоки Босфори, Дарданели з одного боку. З іншого боку, вона нам дуже допомогла в військово-технічному плані, це і байрактари, і інша військова техніка. Зараз на сьогоднішній день ми маємо в військово-технічному плані достатньо серйозну і глибинну співпрацю. Це і спільне виробництво озброєння військової техніки, це е, побудова Туреччиною кораблів для нашого Чорноморського флоту. Два на е, судоверфях е, Туреччини знаходяться, які зараз е, доводяться до ума і, і будуть передані Україні. Це дуже важливий фактор. Це надання дипломатичної площадки для перемовин в Стамбулі з одного боку, а з іншого боку, це була достатньо стабільна і серйозна гарантія Туреччини в рамках е, зернового коридору, в якому Туреччина виставила була як головний, головний гарант цієї угоди, яка була виконана повністю завдяки, завдяки Туреччині. Друге, Туреччина заявила офіційно, Міністерство оборони Туреччини до того і президент Туреччини Ердоган заявляв про те, що Туреччина готова надати свій миротворчий контингент для України. Це має величезне значення геостратегічне, геополітичне для України, тому що турецька армія, вона не на папері, а реально друга армія в НАТО. Туреччина, у Туреччини дуже потужний військово-промисловий комплекс, і Туреччина дуже суттєво впливає на багато процесів регіонального і е, глобального масштабу. З іншого боку, Туреччина має всі реальні можливості стати стовпом побудови нової архітектури європейської безпеки, про що вони заявили офіційно, Туреччина. І присутність Хакана Фідана як міністра закордонних справ на саміті в Лондоні з присутності е, президента України Зеленського говорить про те, що Туреччина реально готова включитись в цю систему. Єдине, що вони ставили вимогу, що і по Україні, і по побудові архітектури безпеки європейської Туреччина повинна бути асимільована повністю весь процес. Це і переговорний процес, це і е, надання всієї інформації стосовно ситуації, яка є в переговорному процесі. І на сьогоднішній день, я думаю, Європа дивиться достатньо серйозно і прагматично, щоб долучити Туреччину.
Пане Євгене, і ще буквально пару слів в такому розрізі. Знаєте, Реджеп Таїп Ердоган, на відміну від низки, скажімо так, західних політиків, Не справляє враження людини, яка побоюється ескалації з Росією. Чи це так, чи це так здається при першому, як кажуть, наближенні?
Я вам скажу, Ердоган не просто е, когось боїться, він нікого не боїться. Він дуже мудра людина з старим досвідом, е, дуже серйозним державним, політичним. І ми прекрасно пам'ятаємо е, фактори, які були е, в історії відносин Росії і Туреччини, коли, наприклад, на території Сирії, коли е, Су е, російських повітряних сил залетів буквально на невелику відстань на повітряний простір Туреччини і був збитий Туреччиною, тобто турець, <coughs> турецькими силами П П О. Це говорить про те, що Ердоган не буде миритися з ніякими моментами, які будуть порушувати суверенітет і територіальну цілісність Туреччини. Це перше. Друге, це е, ситуація по Сирії, де він виступає категорично проти присутності військово-повітряної, військово-морської бази Російської Федерації. Він прекрасно розуміє, що присутність росіян в Сирії – це є дестабілізуючий фактор регіону. І дуже багато ще факторів, які стосуються можливих жорстких відносин між е, Росією і Туреччиною. Якщо буде потрібно, Ердоган буде діяти достатньо жорстко, прагматично.
Відповідь на рівні так або ні. На вашу думку, Туреччина реально може відправити своїх миротворців, вояків на територію України?
Я вам можу сказати так, що по, по заявам Ердогана і по заявам Міністерства оборони Туреччини вони не просто готові, вони готові для стабілізації ситуації в Європі, в європейській безпеці направити свій контингент. Вони про це чітко заявили. Саме головне, у них є можливість, у них мільйонна армія, і вони можуть виділити принаймні п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч реально контингенту. А можливо, це контингент, який буде підкріплений морською компонентою, авіаційною компонентою. Це має велике значення, і сухопутний компонент. Тут єдине, що погодяться Росія, але я думаю, що отут потрібно бути жорстка позиція з боку України і Європи, і тієї ж Туреччини стосовно наполягання на тому, що контингент повинен бути присутній для стабілізації ситуації і в Україні, і в Європі.
Пане Євгене, ми дуже вам вдячні за пояснення. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання.